Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні, як ви бачите з картинки, я наважилася вступити в нове СП, дуже цікаве. Раніше не могла зняти відео, ну якби відео могла зняти, але не знімала, тому що я не знала, чи я буду встигати. Порозмовляючи з організатором. Організатор цього СП Тамара Новікова, «В'яжу на дивані». Це СП називається «Візерунки_ua». Ой, тобто «Візерунки Україна». І там наші дівчата будуть показувати вам все. Тобто і візерунки, і огляди пряж, і МК повністю, і МК маленькі, і огляди спиць. Ну, все-все-все. Я не знаю, що буду показувати я. Поки планую це огляд пряж. Так як ви бачите, пряжі в мене є такі, які я не пробувала. Є пробувала, не пробувала, хочу розказати свою думку. Є такі візеруночки, які я теж хочу зв'язати. Мені недавно подарували таку шикарну книжку. Ларисочка, різнокольорова мозаїка. І, напевно, що 80% чому я йду в СП, це Лариса. Тому що така книжка дуже, там візерунки дуже цікаві, і я, напевно, хочу поділитися з вами, як їх в'язати. Ще в нас, це я просто розказую, що я планую, я не знаю, чи я що встигну, я ж кажу, що я балакала з нашим організатором, Томочка мені розрішила, як я буду встигати, так, вам це все випускати. Ну, в мене так складаються життєві обставини, я не знаю, де і що я буду, ну, так. Хочу вам показати модельки, ну як, одну з моделей. Дуже давно я хочу зв'язати, я хочу внести тут таку рубрику, як розбір моделі. <clears throat> Тобто ми з вами будемо розмовляти, як в'яжеться та чи інша модель. Можемо під неї пров'язувати зразочок, щоб ви могли таку модель зв'язати. У мене дуже багато є старих журналів, вони є в вільному доступі, їх можна скажімо так, скачати з інтернету і спокійно в'язати по тих описах. Но, чесно скажу про себе, по описах в журналах і по описах Ну, взагалі, я в'язати не можу. Не знаю, я не розуміюся. Ці рядочки считати — це не моє. Ну, така я в'язальниця, що я собі на око все це в'яжу, приміряю до себе. Ось у нас буде така з вами в цьому СП, така буде рубрика, як розбір моделей по частинах. Шкарпеточки будемо з вами в'язати. У мене навіть є зараз одне МК, яке я після цього відео випущу на чоловічі шкарпетки гольфи для наших котиків. Ну, а далі буде видно, як в мене буде з часом. Я люблю досить такі цікаві моделі. Чому показую цей журнал? Я думаю, що мене не будуть блочити, тому що йому я не знаю скільки років. Раніше в мене таке було, що я всі журнали скупльовувала. І дуже хотілося мені зв'язати ту чи іншу модель, а не було натхнення, скажімо так. Оцей от, чому так перевертаю, цей кардиган я хочу зв'язати вже багато років. Ну, не знаю, можливо, дойде час, і ми його разом з вами почнемо в'язати. Тут і чоловічі цікаві. Ну, я надіюсь, що вам буде цікаво в цьому СП. У нас є спонсори. Обов'язково попрошу вас підписатись на наших спонсорів, підтримайте їх. ЮА. І ви, коли вводите цей хештег, ви знайдете всі МК, всі огляди, все-все-все, що є на сьогоднішній день. Що ще будуть дівчата знімати. Є такі дівчата, які знімають кожен день якісь візеруночки, молодці. Я більш хочу так, ну, якщо візерунок, то щось таке велике, маленьке в мене немає часу розбирати. Ну, я і маленьке нічого не в'яжу, ви ж знаєте. Тут є дитячі речі, в мене теж є книжка з дитячими речами. Но книжку, коли родила Устінку, думала щось зв'язати з цієї книжки, бо подивитись її не годен було. Не зв'язала ні одну річ цієї книжки, тому що там модельки, ну, і водночас і дуже прості, опис такий замудрений, що я не можу з тими описами розібратися, не могла. І так і вона тако лежить, висить, і будемо розбирати ще цю книжку. Що засмучує, що ці всі книжки на російській мові. Єдина книжка — це ця, що подарувала Ларисочка, вона на українській мові. Все остальне російськомовне, це не має бути таке. Ці книжки в мене дуже старенькі. Оця книжка — це моя перша книжка, яку я собі купила. Я дуже пам'ятаю.
Це був 6 клас, мені що було, 13 років. І вона тоді коштувала 50 гривень. Я так пам'ятаю, що я тоді лежала в лікарні. Мама мені давала на медикаменти гроші, я якось там щось там зекономила, не то купила, замінник якийсь чи що. І побачила цю книжку. У нас там є... Навіть мамі не казала, що купила таку книжку. <laughs> Чесно, зараз мені смішно. Ну я на все життя запомнила, та книжка коштувала тоді 50 гривень. Це 10 доларів. І для мене тоді це було дуже, дуже багато. Ну і для всіх, так як заробітня плата була в людей невелика. І за книжку віддати стільки грошей, це досить було дуже багато. <laughs> Зараз я вам хочу сказати, я пройшлася по сайтах видавництва книжок. Ці книжки коштують дуже дорого. Тобто ціна на них не падає, просто що змінюються ноліки в сумах, якщо по відношенню до долара. Ну, це я так вам просто розказую. Ну, а ви переходьте внизу, будуть ссылочки на наших організатора, на наших спонсорів. Переходьте по хештегу, можливо, вас щось зацікавить, ви навчитесь якийсь новий візерунок, або вам потрібно якесь МК подивитись, там дівчата випускають. А з вами була я, Наташка.